Можете сьогодні вже на роботу не йти.
Є дві бабусі, за якими я опікуюсь уже більше ніж півроку. Справа в тому, що у бабусі стався інсульт, окрім цього в неї деменція. Її донька перенесла інфаркт, і вона зараз доглядає за своєю мамою. І в мене з'явилась ідея для масштабного подарунку, якого я ще нікому ніколи не робив. І це все завдяки вам. Тож зараз разом з Олею ми їдемо до бабусі. Ти готова плакати?
Да.
Зараз бабуся буде в шоці, вона ж взагалі не очікує цього. Добрий день. Що ви спішите на роботу?
Ну, трохи є, бачите, я ж їду, працюю.
У вас одна робота чи декілька?
А друга робота — це що я на 100 гривень. Кафе малюсеньке рядишком.
Але ж ви ще доглядаєте за кимось, да, ви казали?
То свої, за свій счет.
Добрий день. Пізнали мене, це Міша. Як ваші справи? Приїхали вас провідати. А коли у вас день народження?
15-го.
15-го? Ви ж знаєте, що є багато добрих людей, я до вас привозив постійно ліки, продукти, це все від добрих людей.
Да.
І тут такий невеличкий подаруночок, це вам <laughs> на день народження.
Дякую. Дякую.
Я взагалі в шоці, я поражаюсь з того, як ви все встигаєте. Маму мусите залишати, щоб ще бігти десь підпрацювати, це таке.
Да.
<laughs>
Можете сьогодні вже на роботу не йти.
Да, можете сьогодні не йти, в принципі.
Це дуже, це дуже.
В вашому стані разом з мамою на ліки стільки грошей йде. Це вам велике вітання від всіх людей, які слідкують за моїм контентом.
Піду зуби вирву, бо так болить.
<laughs> Пообіцяйте, що ще купите якийсь смачненький тортик.
Я куплю щось мамі. Благодарю всім людям, благодарю небесах їм, Богу. Благодарю вам. Я тако на днях скажу: Господи, і ту квартиру треба заплатити, і один зуб треба вирвати, і там полетіло. Я собі куплю, дві бутилки куплю.
Це що, стрес-лікар?
<laughs> Той, що ви мені залишали.
У нас була трансляція з Олею в прямому ефірі, розмовляли з людьми, і от в мене з'явилась саме тоді ідея приїхати до вас і так привезти вам гроші, щоб трошки полегшити життя. Ви заслуговуєте на те, щоб більше відпочивати, менше стресувати, бо куди вже? Треба відпочити трошки. Замість того, щоб спішити на роботу, а потім додому, до мами, то ви краще десь просто прогуляєтеся, собі щось купіть, сходіть он кави купіть чи чаю.
Не вірю, як це, як я все життя привикла про когось думати.
Ми того і приїхали, щоб трошечки про вас подумати, щоб ви подумали про себе в першу чергу. Приїдемо, виберемо час разом з вами, просто прогуляємося по парку, поговоримо.
Просто прогуляємося без поспіху, поговоримо з чаєм трав'яним.
Да, да.
Да. Щиро вам дякую, всім вам блага.
Да.
Хай Бог вас береже і допомагає вам завжди.
І вас. А?
Клас.
Я в шоці.